Зігрітися біля сільської печі на невеличкі хатинки подалі від великих міст останні роки мало хто звертав увагу, а тепер вони стають дедалі популярнішими на ринку нерухомості.
Все через автономність, яку дають вода з криниці, дрова і, головне, піч. Скільки нині коштує пересидіти блекаут на печі і де це можна зробити? Оксана Щербина дізнавалася.
Семирічний киянин Максим кутається в ковдру за обіднім столом.
Отак просто себе накриваю, так, щоб на дохі було, і їм. Потуше холодно, і а що аж нохи дрожать і йдуть мурашки.
Минула доба після російського ракетного удару по українській енергетичній мережі. В квартирі холодні батареї. Електроплита не працює. Мама робить обід за допомогою газового балону на балконі.
Підпалюємо, так варимо. Ну, можна в квартирі. Взагалі, мені здається, і на загальному коридорі не можна.
Спати вирішили в одному ліжку, щоб було тепліше.
Тут Артем спав, тут мама, тут я, а тут папа. Ми отак просто лягали і обнімали друг друга. Бо ми всі, щоб нам було всім тепло.
Сусіди спускаються покористуватися інтернетом у кав'ярні. Олена щойно проводила онлайн-лекцію для студентів.
Замерзла, проводила на вулиці заняття.
Остается терпеть, ждать, быть сильнее, донатить на ЗСУ и понимать, откуда это все причина. И все. Ну, а что делать? Ждать, закаляться.
Вікторія ж готує родині обід і розмірковує про те, як діятиме, коли електрика, вода та опалення зникнуть у морозні зимові місяці.
Якщо доведеться, поїдемо в село.
Андрій Бартоль вже переселився з багатоповерхівки до приватного будинку. Орендує. Щоб бути незалежним, поставив спеціальну станцію. Вона акумулює електрику, коли в мережі є струм, і віддає в моменти, коли струм зникає.
Зараз є можливість ще прожити десь часов там 25-30.
Коли акумулятори розрядяться, запрацює генератор. Електрика в домі є завжди.
З маленькою дитиною без світла і води, ну, ти довго не виживеш.
Втім, рятують не лише сучасні генератори, а й архаїчні печі. Хати з ось такими печами, які можна опалювати дровами, останні тижні найпопулярніші серед покупців та орендарів. З ними тепло в мороз і навіть можна варити їсти. В селі Лучки на Полтавщині ледь не кожна хата з піччю.
І довго розгорається?
Ну, если бы, ну как, уже побыстрее так научились.
Родина Стеценків із Запоріжжя раді, що, виїхавши з міста, опинилися саме в хаті з піччю.
Я навіть макарони <laughs> готувала на печі, а ми спимо на печі, дуже тепло. От, одяг висушуємо.
Їхня сусідка Тамара Педіна також із Запоріжжя. Піч лагідно називає виручальницею.
Воно так потихоньку там і тліє. А як треба щось зварити, то тоді вже багатенько накладає, щоб воно там кипіло. Та тут грошей менше витрачається, <laughs> чим у городі.
Староста села сподівається, завдяки раніше непопулярним серед покупців старим хатам з печами, тепер їхнє село оживе.
Якось людніше стало, більше людей. От, ну і надіємося, може, хтось такий із внутрішньопереміщених осіб залишиться у нас на постійне місце проживання.
За кілька місяців хати в селі вже здорожчали у півтора рази – до 8 тисяч доларів.
Це, виходить, сама хата. Там у нас іде город, тут будинок, гараж.
Цей будинок під Чернівцями власники продають за 34 тисячі доларів. Піч тепер перевага, а не щось, що лише займає місце у хаті.
Тобто все елементарно. Воно йде на дровах, без різниці, є світло, немає, вистачає тільки дров. Це знімається відповідно до розміру посудини. Більше, менше, середнє.
Вода також є завжди. Поруч криниця. Ріелтор каже, цікавість до хат та котеджів серед міських жителів зросла. Ціни на житло, як і плата за оренду, зростають.
Люди розуміють, що зима буде важкою, і за цього краще перечекати її в будинку, чим в квартирі. Останні півтора місяця на відсотків 15 вже ціни почали зростати.
Воно працює ось таким чином. Ми наливаємо сюди воду і миємо руки.
Оксана Щербина, Анна Ружин, Іван Сірецький, Сергій Кисельов, Володимир Ситюк, Максим Гуміров, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині